Закритими. Як можна? Тут не віриш, коли ти бачив. А як можна повірити, що твоєї коханої людини немає, коли ти її не бачив? Не повіриш ніколи. Хризантема. Колись він мені носив хризантему, я досі не можу повірити. Тепер я йому ношу. Коли почалась війна, мене в тата, татова мама стала вдовою в двадцять один рік. З маленькою дочкою на руках. І коли вже він загинув, я казала: Боже, невже я повторяю долю бабусі, невже це правда? Не сниться. Він останній раз, коли мені приснився, я перед загибелью його друга, я просила в нього, щоб снився частіше. Дуже просила, він сказав: я не хочу робити тобі боляче. Вже навіть, навіть після смерті.